Ден, нам потрібно знайти ключ, щоб вибратись звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок? Тут усе під замком. Дивись, на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося, що всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається. Наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося, що в сейфі. Як же це інтригує. Мамочки! Хто насмілився мене потурбувати? Ден, всередині сейфа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давай тепер ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О! Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ. Бррр, яка гидота! Жах! Ура! Ключ у мене! Зараз відкриємо сейф. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні! Ха-ха! І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою. Ти краще глянь на коробку, вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся, що всередині.
What?
І тут щось незрозуміле, щось слизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. Фу, яка гидота! Це правда соплі. Гаразд, забудемо і відкрию сейф. Ку-ку, хто тут? А, мамочки! Мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут щось живе і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схоже на мозок. Моя бурхлива фантазія таке видає. Ура, ключ! Ти поки прийди до тями, а я сейф відкрию. Що ж всередині? О, як мило, візочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка. Мамочки, це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це желе. Як же важко це зробити. А, але я сильна, я зможу. Ура, виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі.
Що ж у сейфі? Допоможіть! Ден, мене затягують! Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. Е, ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер Мишеня, я прийшов за ключом, тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. О, ні, це то, чого я боюсь. Щури! Так, треба швидше знайти ключ. От він, ура!
Okay.
І так.
All right, all right, all
Спробую відкрити. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору. Це кров! Мені страшно. Мія, прокинься. Давай, давай, приходь до тями, ти наступна дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкриваю чиюсь голову. Хм. М'яко. Мені навіть подобається. О, а ось і ключ. Треба швидше відкрити сейф. І що ж тут лежить? Ого, якась кнопка. Ден, може ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким. Сподіваюсь, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд, зараз дізнаємо, що там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов! Але що було всередині? О, ні! Більше щурів я боюсь тільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, треба забути про це. Відкриваю сейф. Ой-ой-ой, Мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Ден, це супервеличезний павук. Ну все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну скільки можна? Так, щось слизьке. Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками, яка гидота. Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те, про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф.
Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно, я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мія, всередині ключ. Він точно під град. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюся, що я забуду це як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой, ще ніколи цукерка Skittles не була такою великою. Ще ніколи я не могла так прикрашати пряниковий будинок. Тільки подивіться, скільки крему. Буду прикрашати свій будинок. Здорово! М-м-м. Думаю, мені вдасться зробити дуже-дуже красивий будинок. Так, це мені не знадобиться. Як пишно. Чарівно. Так, цеглини вже готові. Матеріали, що залишились, потрібно закинути всередину. Зроблено. Які райдужні мармеладки. Але спершу я їх спробую. Ммм, смакота. Ні, всередину засовувати я їх не стану. Краще я прикрашу дах. Тільки подивіться, якою яскравою вона одразу стала. А щоб ці мармеладки вітром не здуло, я скористаюсь цукерками Skittles. Вони теж яскраві та кольорові. А ще вони послужать чудовим обтяжувачем. Яка я молодець! Тепер саме час тростинок льодяників. Кія, кія! Вони прикрашатимуть будинок ззовні. І ще більше червоно-білих льодяників на стіни. Буде дуже гарно. Але і це ще не все. Більше таких льодяників. І не лише таких. Не можна забувати і про трубу. Її теж треба прикрасити. Мені не вистачає ставні на вікна. О, шоколадка Брайана цілком підійде. Йому вона все одно не потрібна. Ой, ой! Ну ось, серед білого дня шоколад крадуть. А тобі що, шкода? Шоколад, до речі, дуже-дуже смачний. Він ідеально підійде, щоб зробити мої віконця ще більш милішими. Ой, яка це смакота! Добре, час зайнятися вікнами. Готово. Але й шоколад потрібно прикрасити, щоб він був більш яскравим. Ну що, мій будиночок майже готовий. Я закінчила. Отже, тепер я. Почнемо з мармеладних плиток. О, отак.
О, як же боляче! Дурні мармеладки! Сподіваюся, що хоча б як оздоблення на стіни вони добре підійдуть. Ну що ж, подивимось. Ой, важкі. Так, непогано. Мені здається, виходить навіть дуже симпатично. У мене буде холодна хата, ніби зроблена з льоду. Мені здається, це дуже гарно. А ще на головній стіні я намалюю усмішку з печива Орео. Два великих печива – це очі, а маленькі послужать в якості рта. Опля! Та-дам! Але це ще не все. Мені потрібний носик. Для цього мені потрібно витягнути насіння моркви. Е, я зможу. Вийшло. Ось і воно. Насіння потрібно посадити у відро і виростити гігантську моркву. Чудово. Тепер мені треба води трохи. Морквина є. Залишилось її тільки витягти. Е, е, але як? Вона надто глибоко проросла у землю. Е, о, о, Брайан, іди сюди, потрібна твоя допомога. Допоможи мені витягнути моркву. Е, е, ну-ка. Не йде. Що ж, доведеться залучити Фібі. Давай, іди тягнути. Ладно. Ну ж бо. Є! Велике вам дякую. Дайте п'ять. Звертайся. Ей, а я? Давай ти п'ять. Зелений хвостик мені не потрібний. Він буде зайвим. А ось сама морква ідеально зробить носик. Виходить чудовий будинок сніговик. А на дах я закину шапочку. Це буде дуже мило. Та-дам! Тільки подивіться на це. Вийшло чудово. Брайан, чекаємо тільки тебе. Знаєте що? А мій будиночок буде навіть крутішим за ваші. Я запакую його в папір. Він буде виглядати як справжній подарунок. Здорово виходить, правда? Так. Але це ще не все. Трохи ялинкової гірлянди не завадить. На неї я вішатиму новорічні кульки. Так мій будиночок стане ще святковішим. Яка краса! Але що ще повісити? Точно, кульку! Здорово!
Так, а що ще? Ліхтарики! Вони теж будуть дуже доречні. По-моєму, мій будиночок виглядає куди крутішим за ваші. Що ж ми маємо робити далі? Книжка, підкажи. Ага, настав час прикрашати подвір'я. Це просто. Для початку я прикочу санки з подарунками. З них я витягну пістолет для бульбашок і за його допомогою нароблю купу штучного снігу. Погнали! Бам-бам-бам! Акуратніше! Ти мене забризкав. Ой, це що, борода? Ну і що? Проте тепер ми маємо купу справжнього снігу. Це ж дуже мило. Його можна піднімати та робити справжній снігопад. Дивіться, як здорово! Раз у мене тут багато куляк, то й парочка великих буде доречною. У нас же новий рік. Значить, куди ми без ялинки? Вона буде красуватись прямо посеред ділянки. А під неї я покладу всі подарунки. Думаю, що їм там саме місце. Ой, як гарно! Яка краса! Але чогось не вистачає. Точно! Поштової скриньки. Вона у мене теж червона і обмотана ялинковою гірляндою. У неї я покладу листа для Санти. Подумаєш, я зроблю будиночок куди гарнішим. І ялинка у мене буде не проста, а шоколадна. Тобто потім її можна буде з'їсти. От яка красуня! Я прикрашу її не іграшками, а кремом. Але одного крему все-таки обмаль. В якості ялинкових прикрас ідеально підійдуть пряники. Хлопчики, я можу пригостити вас, але обов'язково лишіть мені для ялинки. Є. І подарунки у мене також будуть їстівними. Але це ще не все. Я прикочу пару злиплих цукерок. Вони схожі на печиво. На них я покладу зігнуту шоколадку, щоб зобразити лавочку. Так. Вийшло. З карамелек, що залишились, я зроблю стежку до будинку, щоб я завжди знала, куди я повинна йти. Як здорово! Ще мені знадобляться дві палички Твікс. З їхньою допомогою я зможу будувати парканчик. Не тільки надійний, а ще й дуже смачний. Але крім мене їсти його ніхто не повинен.
Далі я поставлю їстівну поштову скриньку. Та їстівні барильця для чупа-чупсів. Хтось зможе ними почастуватись? Ви знаєте, здається, вийшло неймовірно атмосферно. Ту-ту! Ден, а ти чого чекаєш? Давай скоріше вже прикрашай свій будинок. Прикрашати? Так, вже час. Спочатку мені доведеться трохи покопати снігу. А зробити це мені потрібно для того, щоб зліпити крижану гірку. Гірка готова. Тепер я буду скочуватись з неї прямо в сніг. Тобто у мене не просто гарна територія, а ще й дуже весела. Уху! Але однієї гірки явно обмаль. Буде дуже доречним сніговик. Не дарма ж у мене будиночок виглядає саме як сніговик. Буду підтримувати цю компетенцію. Так, а тепер голова. Я скотав три кульки. А обличчя сніговику я зроблю цукерками та вафельним ріжком. А щоб сніговик не замерз, я накрию його шапочкою та шарфиком. Не мерзне, мій маленький. Але цього все одно мало. Мені знадобиться величезна брила льоду. Ой, яка вона важка! Але чого не зробиш заради прикраси будинку. Цьому льоду я надам форму за допомогою пилки. Саме з льоду я хочу зробити собі ялинку. Отак. Зручно. Стоятиме тут доти, доки не розтане. Ось це так. Тяжка ялинка вийшла. Її варто посунути ближче до будинку і прикрасити її синьою стрічкою, що горить. Паркан я зроблю з мармеладу. Ці плитки ідеально лягли на стіни, тому, сподіваюсь, вони так само ідеально стоятимуть в якості паркана. Залишилась тільки крижана поштова скринька. От і все. Моя ділянка готова. Що ж далі, книга? Ага, а далі ми маємо облаштувати будинки всередині. Що ж, поки все виглядає досить нудно. Але я зараз все швидко виправлю. Почнемо з затишного червоного килима. Його я постелю на підлогу.
Він такий пухнастий. Відмінно. Далі мені знадобляться дерев'яні колоди. Їх багато, і вони такі важкі. Але з їхньою допомогою я зможу прикрасити стіни. О! Ой-ой-ой. Для цього мені лише потрібно прибити дерев'яшки до стіни. Ну, це легко. Це я вмію. Так. Ай, як боляче! Я переоцінив свої сили. Ну от, тепер у мене пальчик болить. Все через безглуздий молоток. Спробуємо ще раз. Може, вдруге вийде краще. О, і справді вийшло. Залишилось тільки доробити решту стін. Їх теж потрібно прикрасити колодами. Ех, як же здорово! Виходить такий затишний будинок. Але це лише стіни. Мені потрібний камін. Підняти його сюди я зможу лише за допомогою мотузки. Ох! Зате подивіться, як він ідеально вписався в куточок мого будинку. На нього я поставлю мініатюру з парком розваг. Дивіться, вона рухається. По-моєму, це чудова прикраса. Далі чоботи треба розвісити над каміном. У них Санта кластиме подарунки. Стіни ж потрібно прикрасити мішурой. Але знайте, все одно виглядає якось незакінчено. На стіні буде чудово виглядати ялинковий вінок і червоний подарунковий мішок. Готово! І трохи додаткових прикрас. Для остаточного затишку не вистачає лише крісла гойдалки. А знаєте, парочку лускунчиків теж буде до речі. У моєму мішку залишилась іграшкова залізнична дорога. Мабуть, вона буде розважальним елементом цієї кімнати. Поїзд буде їздити, а я буду за ним спостерігати. Ту-ту! О, здорово! Ялинка у мене на вулиці, але в будинку теж має бути хоча б маленька. Моя буде з мішури, і подарунки лежатимуть просто біля неї. Все готово! Можна відпочивати, поласувати смачним печивом та солодким какао. Дуже затишно. Як же прикрасити будинок мені? Почати треба з підлоги. Думаю, шоколадна плитка чудово підійде. А ходитиму я в цих милих капцях. О, далі мені потрібний крем, який, до речі, вже привезли. За допомогою цього крему я прикрашу стіни будиночка.
Як гарно! Тепер цукерками Skittles я викладу смужку біля підлоги. А на стіни, як і зовні, повішу карамельки та тростинки. Ці солодощі завжди виглядають круто. Готово. Тепер мені потрібно зробити собі диван. Він теж буде пряниковим. В якості клейкого матеріалу я використовую крем. Так у мене вийде чудовий диван. Здорово! До речі, диван дуже зручний. Але якщо є диван, то має бути і столик. На ньому лежатимуть різні смаколики, якими, до речі, вже можна насолоджуватись, бо мій будиночок готовий. А я молодець. Як і зовні, будинок всередині я оброблю мармеладними панельками. Точно! Його нижню частину. У мене буде блакитна мармеладна підлога і блакитні мармеладні плінтуси. Готово! Тепер підлога. Зроблено! Стіни я пофарбую балончиками, а саме білою фарбою. Але просто білі стіни, ви знаєте, це доволі нудно. Потрібно урізноманітнити їх синіми сніжинками.
Yes!
А от і сніжинки. Сидіти я буду на цьому синьому кріслі. Круто, що воно ідеально вписалося в мій інтер'єр. А ще в мене буде такого ж кольору поличка, на котру я поставлю двох миленьких сніговиків. На мою думку, вийшло круто. Але яке життя без телевізора? Повинні ж бути якісь розваги. Телевізор стоятиме на тумбочці. На ньому я завжди зможу подивитися улюблені challenges на нашому каналі. Залишились дрібні деталі. Потрібно розставити різні іграшки. І, звичайно, час розслабитись з улюбленою Кока-Колою. Але просто пити колу нудно. Хочу перетворити її на крижаний коктейль. Для цього її потрібно пропустити через спеціальну склянку. Вийшло чудово! Саме час спробувати коло та насолоджуватися веселими віддяжками. Чарівно. Ха-ха-ха! От смішно.